О сьомій ранку ворог атакував місто безпілотними літальними апаратами типу «Шахед». Один із безпілотників впав на дах багатоповерхового будинку. Мешканці сусіднього під'їзду кажуть, вибуху не чули.
Техники ж было много. Скорые вон стоят, техник.
Был бух, вот, не взрыв, а удар какой-то. Видимо, вот там на крыше четвертого подъезда. Люди, видно, позвонили. Вот съехалась техники, все. Сказали, дрон там. Организовали массовый вывод людей.
Значних пошкоджень не було, говорить перший заступник начальниці Інгульської райадміністрації Антон Ужва.
Шахед впав на багатоповерховий будинок і, на щастя, бойова частина не розірвалася. Вчасно було виїхали Д С Н С та поліція, евакуювали людей для того, щоб обезвредити сам бойову частину. Її вчасно вивезли, і люди змогли повернутися до своїх домівок.
Площа горіння склала двадцять квадратних метрів, розповів речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області Артем Вагін.
Внаслідок падіння Б П Л А та його уламків на дах дев'ятиповерхового житлового будинку загорілась ліфтова шахта. На місці працювали підрозділи Д С Н С, волонтери загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України, правоохоронці, медики, аварійні бригади Миколаївобленерго та Миколаївгаз. Додатково залучались групи піротехнічних робіт для обстеження території на предмет виявлення вибухонебезпечних залишків Б П Л А.
Рятувальники евакуювали двісті сорок людей, у тому числі п'ять маломобільних мешканців будинків, каже Вагін. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.